Ну, як вже говорив голова патрульної поліції в Київській області і по Україні, то загалом ситуація погіршилася з тимчасовими відключеннями, оскільки і до того в нас не, не скрізь було багато освітлення, так зараз його майже на дорогах немає. В нашому місті, як порівняно з іншими населеними пунктами громади, то ситуація ще добра, оскільки в нас є багато пішохідних переходів, які добре освітлені, і тому бажано людям переходити та, там дорогу. Якщо, ну, і, звичайно ж, потрібно мати світловідбиваючі якісь елементи. Це стосується в першу чергу населених пунктів сільської місцевості, тому що діти мають бути видні на дорозі, там немає достатньо обладнаних тротуарів, там немає де дітям перейти дорогу, і тому це в першу чергу потрібно там. А в населених пунктах, як пише правила дорожнього руху, в темну пору доби мають бути світловідбиваючі елементи. Це на гужовому транспорті, оскільки вони несуть в першу чергу велику загрозу, особливо навіть поза населеними пунктами, якщо не мають світловідбиваючих елементів, тому що вони рухаються повільно. Зазвичай на міжсільських дорогах також немає узбіччя, і вони рухаються дуже близько до узбіччя, і машини на швидкості, особливо непогоду, дуже важко зреагувати водіям, навіть досвідченим, на появу гужового транспорту. Те ж саме стосується велосипедистів. В місті бачив неодноразово, особливо дітей. Зараз є якась така тенденція, дуже поширені куртки, повністю світловідбиваючі. Вони дуже чудово цих дітей видно, навіть з ближнім світлом фар в темну пору доби в неосвітленому місці їх видно майже за п'ятдесят-сто метрів. Навіть бачив ліхтарики з світлозберігаючими лампами на батарейках. Це теж дуже добре.